Будинок з клеєного бруса в селі Романків, 15 хвилин від міста Києва. Класний якісний ремонт, ділянка 10 соток, гостьовий будинок, дитячий майданчик, навіс на два автомобілі і власний басейн. Починаємо огляд з території, потім зайдемо всередину, покажемо ремонт і планування. Ходімо. Будинок побудований по технології клеєного бруса, загальна площа 280 метрів квадратних, газове опалення, 15 кВт електроенергії і навіс на 3 автомобілі. Також на території у нас є генератор резервного живлення на випадок аварійних відключень електроенергії. Ось тут ви можете припаркувати три автомобілі, автоматичні ворота, центральний вхід, калітка. І також на території у нас є гостьовий будинок або ж будинок для охорони. В цьому будиночку є невеличка кухня, спальня і санвузол. Тепер проходимо далі, покажу вам ще дитячий майданчик, який у нас є на території. Ось такий класний батут, дитяча горка і невеличкі турніки. Далі, як ви вже помітили, у нас є ще басейн. Басейн невеликий, але він з ефектом джакузі, тому за бажанням в літній час його можна використовувати або ж як басейн, або як велике джакузі. Сам будинок розташований на ділянці так, що в принципі вже ми знаходимося в кінці нашої ділянки, тому будинок можна тільки обійти навколо, але основна територія знаходиться на фасаді. Тепер заходимо всередину, показуємо вам планування, там 280 метрів, досить багато різних кімнат, величезна тераса, дві кухні в нашому будинку. І також є ще на другому поверсі дитяча ігрова кімната. Проходимо. Ну що ж, друзі, сам будинок він поділений на дві частини. І ось перша частина – це велика крита тераса, площа цього приміщення приблизно 60 метрів квадратних. Що у нас тут є? Великий обідній стіл на 10 персон. Також звертаю вашу увагу, подивіться, скільки багато вікон в цій кімнаті. Дуже велике світле приміщення. Далі ми проходимо і бачимо великий м'який диван і зону ТВ. Напроти телевізор 75-та діагональ. І далі ми потрапляємо до першої кухні. Як я вже розповідав, в цьому будинку дві кухні. Це перша. Тут у нас є газова варильна поверхня. Так як до будинку заведено газове опалення, то газова труба підходить сюди, в цю частину кімнати, і в котельню, там, де газовий котел. Значить, газова варильна поверхня, витяжка. Ось тут у нас професійна мангал-зона, де можна приготувати різні страви. Великий острів, також як місце, де ви можете зустрічатися, проводити час з друзями, щось готувати і все необхідне. І подвійна раковина з системою очистки осмос. Ось тут вбудований холодильник, І також досить багато різних шаф і полиць. За моєю спиною котельня, так як в будинку зараз проживають, тому, можливо, десь багато особистих речей, але саме головне я вам розповім. Основний елемент опалення – газовий котел, резервний електричний, бойлер, системи очистки води, стабілізатори напруги і пральна машинка. Також в цьому приміщенні є великий інверторний кондиціонер Daikin, який може слугувати як на охолодження, так і на обігрів. Ходімо далі. Наступна кімната у нас – це ще одна кухня-вітальня, яка безпосередньо вже відноситься до основної частини будинку. Вона знаходиться ось тут, але перед цим праворуч хочу вам показати ще ось таку вбудовану гардеробну. Вона знаходиться за такими дзеркалами і розсувними системами. Праворуч у нас знаходяться полиці, а ліворуч місце, де ви можете зберігати верхні речі. Переходимо безпосередньо до основної частини будинку. Ще одна кухня-вітальня, обідній стіл. Подивіться, які класні декоративні часи. Ви можете завжди знати правильний час. І далі у нас іде, власне кажучи, кухня. Стільниця і сам кухонний острів виконані з дерева. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, індукція. Тут уже у нас електрична. Якщо в першій кухні у нас була газова варильна поверхня, тут уже електрична індукція, витяжка, також подвійний умивальник, посудомийна машинка, ще один холодильник, мікрохвильовка, духовка. Також на цій кухні є все необхідне. Тепер ми переходимо до першої гостьової спальної кімнати. Вона одразу поряд з кухнею. Тут велике двоспальне ліжко і ось тут знаходиться шафа. Ідемо далі. Опалення в будинку за рахунок водяної теплої підлоги, як я вже розповідав, досить теплий будинок. Також хочу звернути вашу увагу на друге світло. Подивіться, яка велика висота тут від підлоги до стелі приблизно 5, можливо, навіть трошки більше метрів. Проходимо далі. Далі у нас ще одна гостьова спальна кімната, яка знаходиться праворуч. Тут також встановили велике двоспальне ліжко 1,80 м. Ось така чудова картина і шафа. Проходимо далі. Наступне приміщення – це гостьовий санвузол. Всього в будинку їх два. Це перший і найбільший. Тут у нас туалет, біде, умивальник, дзеркало і ось такий великий душовий блок з полотенцесушкою. Далі наступна кімната – це дитяча, вона знаходиться ліворуч. Тут також взяли два дитячих односпальних ліжка, з'єднали їх і таким чином отримали велике ліжко, плюс два додаткових шкафчики. Тепер окремий блок, ось ці двері Вони закриваються зсередини, ми потрапляємо до основної господарської спальні. Це найбільша кімната в цьому будинку. Ліворуч тут вже ліжко 2 на 2 king size, велике ліжко, кондиціонер, вікно, шафа, тумбочка одна і ще одна тумбочка. Далі ми потрапляємо з цієї кімнати до санвузла. В санвузлі ліворуч знаходиться ще один душовий блок. Ось тут він так навіть трішки захований: туалет, гігієнічний душ, умивальник, дзеркало. І далі у нас величезна гардеробна. Звертаю вашу увагу на розміри цієї гардеробної. Тут досить багато місця. Є місце для праски, дуже велика кількість різних полиць, розсувні системи, де ви можете зберігати абсолютно всі необхідні речі. І також в цій частині у нас є навіть невеличке дзеркальце і ось така мейкап-зона. Ну що ж, друзі, ми вам повністю показали перший поверх нашого будинку. Тепер дерев'яними сходами піднімаємося на другий поверх, тому що, як я і обіцяв, у нас на другому поверсі є ще одна дитяча кімната з місцями для зберігання особистих речей. Піднімаємося, дерев'яні сходи, вечірня підсвітка. Ця кімната, вона не опалюється, тому її використовувати, в принципі, можна тільки в літню пору. Зараз тут вже досить прохолодно, але її також можна використовувати як склад для зберігання. Ось так вона виглядає. Тут приблизно 15 метрів загальна площа. І з цієї кімнати ми ще потрапляємо до такої комірки. Тут ще приблизно 10 метрів ліворуч і праворуч. І, власне кажучи, ось тут ми можемо зберігати всі необхідні речі. Ну що ж, друзі, підсумуємо. Ціна такого будинку на сьогоднішній день 330 тисяч доларів, площа 280 метрів – це основний будинок, гостьовий будинок на території, навіс на 3 автомобілі, генератор резервного живлення, газове опалення, 15 кВт електроенергії, невеличкий басейн і дитячий майданчик. Якщо сподобалась пропозиція, будемо вдячні за лайк до цього відео і запрошуємо вас на перегляд. При нагоді хочу нагадати, що у нас є класний телеграм-канал, посилання на який ми залишимо в описі до цього відео, де ми зібрали ще більше класних будинків в Києві і передмісті. На цьому все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на огляді цього будинку.